Такий процес. Не чекайте багато друзів, чекайте багато колег, але не друзів. І якщо, наприклад, це ваш власний бізнес, то будуть деякі зміни, і люди вас послухають. В цьому плані, в принципі, гаразд. Єдине, що вам треба наважитись на це. Давайте візьмемо пораду вам для цього, да? Тому що грошей вистачить. Знаєте, що без грошей ви не залишаєтесь, достаток буде, ну, не зміниться в менший, в меншу кількість точно ні. Навіть будуть здійснюватись певні ваші мрії. Це я стосовно поради. Тож не штовхайте себе, тому що тут треба поступово від, відключаєте мозок, йдете в щось нове. Ви сказали, залишайтеся самим собою, просто робіть це поступово. Приглядайтеся, але не включайтеся прямо в життя от інших людей або ще щось. У вас достатньо свого досвіду. Чужий, а саме ваш досвід чека... ну, очікують. Ви вже набрали те, чого не вистачає іншим. Да?